Попри поранення, він не покинув поля бою і до останнього прикривав своїх побратимів. Чернігівщина попрощалася сьогодні з героєм Дмитром Полегеньком. Він служив на сході у складі тринадцятого батальйону територіальної оборони. Дмитро загинув біля Луганська. Куля влучила добровольцю у бік, не прикритий бронежилетом.
Скромний, роботящий, друзі та найближчі родичі Дмитра пам'ятатимуть його таким. Військових він підкорив сміливістю. Кажуть, пішов у бій попри поранення, хоч міг би відсидітися на базі або попроситися у шпиталь.
Якщо після першого поранення були хлопці, які були легкі ранення, вони поуходили, ну, уїжджали, ну як, не то, що бояться, ну, надо. Він, не, він нікуди не уїхав, сказав, я був своїми, то есть ранення такі, що можна було нести службу, то він остався.
Хлопці потрапили у засідку, коли намагалися наблизитися до Луганська і зайняли нову вогневу точку. Почався обстріл з гранатометів, пригадує Олександр. Снаряди розривалися зовсім поруч. Багатьох хлопців від серйозних поранень тоді врятували бронежилети. Дмитра його броник не захистив.
Бронежилети видержали все, але бока є незахищені, соответственно, попало в бок, печінку, це стало наступлення смерті.
Дмитра ховають як героя, військовий салют на його честь. Поруч горюють матері мобілізованих до тринадцятого батальйону. Вони прийшли попрощатися із бійцями, дізнатися більше про своїх синів, адже протягом останнього тижня хлопці майже не виходять на зв'язок.
Связаться они могут только ночью, буквально на два слова. С нами все в порядке, но мы же слышим, что это не совсем так. И больше мы ничего о них не знаем.
Стреляют, бомбят, за границей бомбят каждый божий день.
Бомбят, да, без конца.
С России и эти же сепаратисты тут. Стрелку по несколько раз на день.
Вони зараз в такому районі воюють, що там не завжди і мобільний зв'язок працює. Вони взагалі не можуть телефонувати, бо пеленгують їхні мобільні телефони. Тож є небезпека, що їх можуть накрити потім вогнем артилерійським.
У Міноборони запевняють, чутки про масштабні втрати тринадцятого батальйону значно перебільшені. Їх розповсюджують у соціальних мережах, мовляв, знищені цілі частини, а іноді аноніми телефонують родичам, батькам, щоб посіяти паніку.
Терористи дуже піклуються про цей батальйон, значить, вони добре воюють, хлопці наші.
Колеги Дмитра, які приїхали просто із зони бойових дій, підтверджують, батальйон тримається, а завдання, на яких відправили разом із Дмитром Полегеньком, таки виконали. Встановили український прапор на підходах до Луганська. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.